Зведений загін прикарпатських правоохоронців відправився в зону проведення антитерористичної операції. Місце дислокації незмінне – Донецька область, місто Маріуполь. Завдання також традиційне – охорона громадського порядку та виконання завдань, поставлених керівництвом АТО. Місцеве керівництво міліції запевняє, всі дев'яносто п'ять бійців повністю укомплектовані зброєю та сезонним одягом.
Вони повністю забезпечені озброєнням, матеріальними нормами, які існують згідно наших наказів відомчих. Хлопці бойовий дух, готові нести службу, жодних проблем з цим немає. Надіємося на щасливе їх повернення додому.
Прикарпатські правоохоронці відправилися в зону АТО в тринадцяте. Щоразу зведений загін налічував близько сотні міліціонерів. Наразі більшої кількості людей ем ве ес не вимагає, кажуть в обласному управлінні. Головне – професійність та злагоджена співпраця міліціонерів з іншими силовиками.
Ми пройшли бойове злагодження зі всіма працівниками, які їдуть на е, зону проведення терористичних операцій. Значить, проведено відповідно формений одяг та інші необхідні засоби для несення служби в тих умовах, які відповідають погоднім умовам, пори року. От, навчені люди пройшли, я вже сказав, наголошую, бойове злагодження і готові виконувати поставлені задачі.
Сумна статистика. На сьогодні в зоні АТО Івано-Франківська область втратила тринадцять працівників міліції. Ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти. Понад півсотні правоохоронців поранені. Чимало з них досі проходять курс реабілітації. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.